Первое в истории человечества прямое включение из ка эн дэ эр. Я очень надеюсь, что оно не сорвется. Я сейчас действительно в Северной Корее, в самом сердце Пхеньяна.
Ой, і ви подивіться на ці очумілі оченятка шоу Скабєєвої, шоу Попова. Вони просто не можуть повірити в те, що головний зливний бачок Росії опинився за кордоном. Точніше, <laughs> важко повірити в те, що Скабєєву взагалі кудись впустили. Фух, давайте послухаємо, як тепер Скабєєва продає нового стратегічного партнера Росії, ну і, звісно, хвалить Кім Чен Ина.
Бесконечным слухам и спекуляциям. В Северной Корее есть интернет, рядом со мной не стоит товарищ майор. Наши действия вообще никто не контролирует.
Мгм.
Людей мало лишь потому, что народ уже спит, на улице совсем темно, и там людей не осталось.
Ні, ну слухайте, справи краще, ніж в Росії. Біля Скабєєвої не стоїть товарищ майор і не контролює її действия. Ну, я б теж в це не повірила і, певно, теж була б з таким поглядом. Але давайте ще раз. Інтернет у Північній Кореї у звичному розумінні для нас доступний лише туристам або елітам, привілейованим. А для місцевих уряд створив, ну, таку внутрішню мережу із обмеженим набором сайтів і послуг. І це, до слова, огляд пропаганди. Мене звати Анастасія Міщенко, і зараз я розповім вам, точніше покажу, за що Кім Чен Ин продав Росії ракети. За поганий піар.
Ким Чен Ын провел реформы, закупил чуть ли не на триста миллионов долларов мобильных телефонов для северокорейцев.
Не може бути.
Э, вот те кадры, которые Ольга показала с улицы, где идут себе девушки красивые в модных пальто, плащах, с сумочками. Такого невозможно было представить себе еще лет пятнадцать назад. Ходили за ручку, действительно.
Ні, ну слухайте, оце покращення. Мені не почулося. У прямому ефірі росіяни прям восторгаються тим, що у Кореї з'явиться, а, більше мобілок, і що жінки ходять у модних пальто, плащах з модними сумками. Знаєте, це що у них, е, ностальгія за Совєтським Союзом? Оцей, знаєте, присмак дефіциту і товарів із-під прилавку. Ах, як хочеться обратно. Отак і <laughs> згадується ця пісня. І поки Скабєєві і Попови ностальгували, Соловйов, звісно, що робив? Знову і знову, знову і знову погрожував а, ударами по центрам принятия решений и не только.
Взяли эти подонки, пода- поставили ATACMS. Но ведь они нас в конечном итоге вынудят отвечать уже совсем по-другому, совсем жестко. При этом, ну что, Украина, про Украину все ясно. А там-то вопрос, э, что дальше? Ну вот сейчас начнем действовать как Израиль, но расхреначим аэродромы в Польше, в Румынии, нанесем удар по военным заводам в Германии.
Угу. Так і діє Ізраїль.
И понеслась.
Я так люблю ці фантазії Соловйова, знаєте, і якщо чесно, я вже гадала, що цей момент ніколи не настане, бо нарешті, нарешті два дні по тому, як трапився удар, росіянам видали методички по атакамсам. Ні, ну звісно, вони не визнають того, що втратили гелікоптери на аеродромі, але принаймні вони вже оце ділають шум через надання Україні нової зброї.
Это обычная баллистическая цель. То есть это никакой опять не вундерваффе, это то, о чем говорил президент.
Это обычная... Да, да, это обычная баллистическая цель, которая э, летит по предсказуемой траектории, и для наших средств ПВО э, они могут э, сражаться и с аэродинамическими целями, и, но в данном случае это самые лучшие наши средства ПВО, которые сбивают эти баллистические цели.
Ні, ну як вам логіка? Тобто спершу Соловйов каже, що за передачу атакамсів треба лупити по Польщі, Британії, Німеччині і так далі, а тепер він скоренько взяв до рук методичку і навалює, що та це ж всього-навсього балістика. Молодець, Соловйов, ставлю тобі п'ять, все по схемі, яка називається «Як тільки в Україну потрапляє нова зброя», пункт один, ми ігноруємо, пункт два, ми погрожуємо ударами по Заходу, пункт три, кажемо, кажемо, що то не проблема, ну і, звісно, будемо потім знову повертатися до пункту один і ігнорувати це питання. Ставте лайк, якщо теж помітили отаку певну систему у Соловйова, а ми тим часом повертаємося до Попова. Він теж чемний хлопчик і теж отримав методичку.
ATACMS не смогут уничтожить российские танки. Причина проста. Хотя боеголовка ракеты выбрасывает около тысячи суббоеприпасов размером с гранату, при попадании ни одна из гранат не нанесет серьезного урона танку. Получается, что такие желанные для Украины ATACMS бесполезны против бронетехники.
Блін, Вов, ну усе так, але, ну, знаєш, ти ще не сказав, що атакамси не зможуть топити підводні човни, збивати супутники, старлінки оці всі, але от гелікоптери і солдатики, ну, мені здається, прямо у захваті від цього феєрверку із касет. Так само, так само у захваті, як ДНРівські комунальники у захваті від мін і роботи саперів.
Осмотр линии электропередач.
Дабы в последующем тот объект, который мы передадим уже коммунальным службам, они могли с минимальными потерями его восстановить.
Боже, ви це почули? Це була коротка інструкція від демінерів із Д Н Р. Запускаємо комунальників і сподіваємося на те, що будуть мінімальні втрати. Що, так виходить? <laughs> Ну, знаєте, до речі, в Д Н Р, е, звісно, постійно, постійно є якісь покращення. Ну, Денис Пушилін постійно старається, він же ж працює. Цього разу він подивився на те, як Путін катався до Кім Чен Ина і підтримав президента. Тепер у Д Н Р, як і у високотехнологічній Північній Кореї, немає мережі.
Все загружается тяжело, а иногда его вообще нет. Вот. И зона покрытия у нас везде разная. Там есть, тут нет.
У нас тормозит или бывает вообще его нет.
А що таке?
Очень плохой интернет по улице Университетской. Доступ в интернет не всегда есть. Постоянно обращаемся за поддержкой.
Ну що ж, як то кажуть в Росії, нежели багато, нечего и начинать. До речі, як вам громадський транспорт у Росії? Це, здається, із Сургути. Дивіться. <laughs> Який тролейбус, які лица. Ой. Я так розумію, що морду Путіна приліпили на цей тролейбус, бо він дуже наближений до нього по віку. Бо поки цей тролейбус на ходу, Путін буде жити. Це от моя теорія. Або, або знаєте, автобусу вже сімдесят років, і його ну ніяк не можуть викинути, бо на ньому ж, ну, зображення Путіна, а якщо його викинуть чи здадуть на металолом, то можуть за це посадити. Коротше, голосуйте за ваш варіант у коментарях або пишіть свій, а ми подивимося, що ж там відбувається у російських школах із російською освітою. Там, виявляється, зечари, там теж покращення, зечари проводять уроки мужності.
Участник СВО, герой наших дней, рассказал ученикам о важном значении спецоперации. Дети в благодарность передали небольшие презенты в виде маленьких игрушек, а также открытки с теплыми пожеланиями.
Чтобы вы побеждали всегда всех и уворачивались от чужих патронов.
Майбутній депутат.
И чтобы ваши патроны, наверное, никогда, да, не заканчивались.
Счастья, здоровья. Э, идите к своей мечте, и вы всего добьетесь.
Вот это я все нашим солдатам отправлю. Спасибо.
Ну, знаєте, шкода лише, що цей герой на цих уроках мужності не розповів дітям, як правильно сидіти, що треба робити, коли потрапляєш там перший раз у камеру, що таке шконка, хата і от це от все. Ну, він же ж сидів за крадіжку а, акумів із машин. Ну, і знаєте, в Росії все, ну, все як у людей, які часи, такі герої. І, до речі, одного героя таки вдалося ліквідувати. Це вже до хороших новин ми приходимо. На Запоріжжі мінуснувся російський терорист із позивним Бабай. І він, знаєте, брав участь у окупації Криму, воював на Донбасі. Ну, тобто це така стара, стара гнида. От. І він от зараз на Запорізькому напрямку поїхав на той світ. А все чому? Він був необачний.
Кто у нас этот католик?
Порошенко? Ой, даже не знаю, кто он точно.
Да. Католик?
Православный?
Православный? И чё ж ты, православный козел, против православных идешь, а? Порошенко. Чистая пара. Слушай. Даст Бог, я тебя найду и убью. Козел.
Але Бог дав інакше. Проблема Бабая була в тому, що він не знав про святе, де Порошенко, там не тільки Бог і віра, але й армія. От його і мінуснули. І наостанок поговоримо про те, що відбувається в Україні. Якщо ми вже знаходимося у контексті е, віри і релігії, у мене є новини. Сьогодні депутати проголосували у першому законопроекті, у першому читанні законопроект про заборону діяльності релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Таким чином забороняють У П Ц М П. У першому читанні це ще не остаточно, документ будуть доопрацьовувати, але що ж сталося в парламенті? А в парламенті, ну, звісно, все як завжди. ОПЗЖшники почали сваритися, колишні ОПЗЖшники і там ще якісь позафракційні депутати почали сваритися з іншими депутатами, бійки почалися. Коротше, чекаємо купу скандалів. Ну і, звісно, пишіть у коментарі, чи підтримуєте ви такі заборони, чи рухаємося ми у правильному напрямку. Мені ваша думка цікава. Я розумію, що питання релігії, воно таке досить складне, тож давайте ми без образ просто про це подискутуємо. Ну і, звісно, ставте лайк, підписуйтесь, якщо досі не підписалися на цей канал. Ну і побачимося вже зовсім скоро. Па-па.